А ви що, свічку тримали? Тримали, ще як тримали, всім селом тримали, аби ото наречений з нареченою все як треба зробили. За традицією українців до початку ХХ століття перша статева близькість мала відбутися виключно після весілля. Та навіть після нього молоді не могли просто так залишитися наодинці. Про першу шлюбну ніч та своєрідні обряди розповім вам у цьому відео. А перед тим поставте вподобайку і підпишіться на канал. У середині дев'ятнадцятого століття та аж до початку двадцятого століття в деяких регіонах України, на Київщині, Полтавщині, Чернігівщині, Поліссі, Слобожанщині діяв обряд комора – перевірка нареченої на цноту. Назва обряду пішла від назви господарчої споруди для зберігання зерна, харчів, речей і господарського начиння. Саме в коморі з соломи, ряден та простирадл стелили першу шлюбну постіль молодим. До комори молодят відправляли у неділю ввечері після частування, перед тим ретельно перевіривши наречену, чи не сховала вона в одязі, волоссі або деінде гострі предмети, щоб зімітувати дефлорацію. Здебільшого перевірку робили старші заміжні жінки з боку нареченого – сважки. Після обшуку молодих залишали в коморі на самоті, а присутні очікували на результат – чесна молода чи ні. Молодим давали на виконання подружнього обов'язку п'ять-тридцять хвилин, виключно для того, щоб здійснити акт дефлорації. Про ніч кохання мова просто не йшла, адже молодий мав якнайшвидше добути калину і продемонструвати доказ чесності своєї дружини. Та часто навіть у ці півгодини, відведені молодятам, їм не давали спокою. Так біля дверей могли чатувати родичі молодого, сважки, періодично запитуючи, чи вже? Після перевірки шлюбного ложа починалась кульмінація весілля, і мала вона два сценарії. Якщо наречена виявлялася цнотливою, весілля набувало нечуваної загальної радості й проходило з особливим піднесенням, співами й танцями. Символами дівочої цноти на чесному весіллі були предмети червоного кольору. Зокрема, червоними стрічками та калиною прикрашали хліб. На стіл ставили червоне вино, солодку настоянку на червоних ягодах. Червоними стрічками прикрашали молоду та гостей. Червоний колір виступав символом цнотливості, який до того ж поєднувався із солодким смаком, символом жінки та її сексуальної активності. Саму сорочку з доказом або шматок червоної матерії урочисто проносили селом або вивішували біля будинку, аби всі люди знали, що молода чесною вийшла. На Чернігівщині й Сумщині закривавлену сорочку носили на тарілці, а на Поліссі сорочка найчастіше була замінена іншими символічними речами – червоною стрічкою, хусткою, запаскою, корогвою тощо.
Зовсім інакше продовжувалось весілля, коли наречена виявлялася нечесною, тобто такою, що втратила цноту до шлюбу. Гості починали усіляко принижувати, насміхатися над нареченою, її батьками і усім родом. Символами нечесності нареченої були діряві предмети, які уособлювали зіпсованість, уживаність, непридатність. Аби виявити презирство, готували пиріжки з попелом, товченим маком, щоб показати, що дівчина вже була товчена. На наречену її батьків, сватів одягали ярмо. Таким чином поведінку нечесної дівчини уподібнювали до поведінки тварин. Подекуди для засудження нечесної нареченої ставили порожню ступу перед тещею, водили наречену навколо ступи або простягали їй товкач. Ступа й товкач символізували статеві органи й злягання. Серед найпоширеніших покарань за втрату цнотливості до шлюбу – вдягання хомута на наречену, її батьків та сватів. В ті часи люди вірили, що чесна наречена приносила в нову родину добробут, багатство, родючість, впливала на плідність худоби і врожаї. Нечесна ж, навпаки, усілякі нещастя та біди не лише новій родині, а й усій громаді. Тому громада слідкувала за дотриманням встановлених правил і якщо їх порушували, намагалася покарати дівчину, щоб запобігти ймовірному нещастю. Однак випробування під час першої шлюбної ночі проходила не лише наречена, а й наречений, який мав продемонструвати свою сексуальну силу, здатність здобути калину і, заволодівши дівчиною, показати домінування над нею. Якщо наречений не міг довести свою статеву спроможність і сходив з дистанції, а як же ж таке могло статися, якщо цілий натовп доброзичливих родичів стояв під дверима і підтримував моральний дух? Я не знаю. То таке право надавалося старшому дружкові, кровному родичу з боку молодого. Окрім того, калину могли добувати й пальцями. Цю процедуру здебільшого проводили сважки. Отже, можна припустити, що не мало значення, хто буде першим у нареченої – законний чоловік, пан за правом першої ночі, дружко чи її позбавлять цноти пальцями. Головне – продемонструвати роду чоловіка, що вона цнотлива. Цей архаїчний обряд красномовно свідчить про перевагу колективного над індивідуальним. Жіноче тіло не належало самій жінці, не належало воно навіть її чоловіку, воно належало роду чоловіка. Окрім того, ритуал дефлорації символізував правильний перехід з однієї вікової категорії в іншу – від дівчини в жінку. Нечесна наречена переходила у стан жіноцтва неправильно, тобто за тогочасними поглядами порушувала усталені правила, за що й мала була бути покарана. Насправді у кожного регіону і у кожній окремій ситуації випадки обряду комори могли відрізнятися. Одна родина могла бути більш поблажливою, а інша особливо суворою і непохитною у збереженні традицій. Та все ж у двадцятому столітті ця традиція почала все більше відходити з українських сіл або мала символічний характер. На щастя чи на жаль, цей обряд не дійшов до сьогодення. А як вам така традиція проведення першої шлюбної ночі? Напишіть в коментарях.
І не забудьте перевірити, чи підписані ви на АЯК. Нехай живе український Ютуб!